Напевно, воювати ми будемо дуже довго. Ніхто не хоче Україну виривати з лап війни. Логіка, певна, є. От її подав Володимир Олександрович. Я відео поставлю, тільки трішечки швидше поставлю.
Щоб завтра жоден наш воїн не гинув. Жодна наша людина не гинула. Ми хочемо. Но ви ж не можете з гвалтівником і з маньяком домовлятися, сказати, послухай, сядь. Так, ми розуміємо, що ти вже зґвалтував п'ятнадцять людей, а ще тридцять ти вбив, але давай поговоримо. Ну-ну-ну, більше так не роби. Воно так не працює. Не працює з
Ну, якщо воно так не працює, то чому, чому хтось вважав в дві тисячі дев'ятнадцятому році, що воно буде працювати? Ну, раз воно так не працює, чому хтось обіцяв, що воно буде працювати? І тут ще одне питання. Так ніхто й не намагався. Ніхто і не намагався спробувати взагалі, чи воно працює. Тобто ми зараз тільки стверджуємо, що воно не працює. У дві тисячі дев'ятнадцятому році ми стверджували, ну не ми в даному випадку, що воно працює. Люди проголосували, бо вони хотіли миру, хотіли зупинки цього всього кошмару. Чи в дві тисячі дев'ятнадцятому році вже не було того, про що ми нині почули. А в дві тисячі двадцять четвертому році ми знову-таки говоримо, що воно не працює. Угу. Давайте дослухаємо.
цією людиною. Політичних залякувань він не боїться. Я про Путіна. Так? Всі країни світу йому кажуть, що це твоя агресія. сто сорок три країни в Генасамблеї ООН підтримали резолюцію і визнали Росію агресором, визнали їх винними в війні і окупантами. сто сорок три країни світу.
І частина з цих країн продовжує з ним торгувати, закуповувати в нього енергоносії. До речі, одна країна, яка не просто визнала, а яка під агресією продовжує перекачувати туди, в ті країни, нафту і газ.
Що він зробив після цього? Подивіться по датам. Україна приїхала на саміт в НАТО, удар по е, лікарні. Генасамблея ООН, сам же він не їде. Генасамблея ООН, удар по нашим домівкам, вбив сто людей. Подивіться, подивіться його відповіді на дипломатію.
Дипломатію де? Ну, тобто, ми поїхали туди. Тут війна триває. До нас приїхали з Китаю. Ми ні. До нас приїхали з Індії. Ми також ні. До нас Ердоган намагався достукатися. Ми також ні. Ми поїхали туди, в Європу. А тут триває війна.
Де тут дипломатія? З, з ким дипломатія? От сьогодні я читав новину про те, що ми будемо розробляти мирний план, але без участі Російської Федерації. Ну, ну, вони там підітруться цим мирним планом. Ну так. Ну, як, яка це дипломатія? Передбачає комунікацію зацікавлених сторін. Ну, якщо хтось поїхав туди, з кимось говорить, а тут триває війна, то вона триває. І жахливі жертви продовжують множитись.
Тому, коли ви кажете дипломатія, я тільки за, тільки дипломатію. Я б хотів би побачити конкретні кроки.
Цікаве питання щодо конкретних кроків. Ще раз повторюю, в дві тисячі дев'ятнадцятому році ніхто про конкретні кроки питання не ставив. Просто люди хотіли миру, люди хотіли війни. Люди не хотіли війни. А ті, хто хотіли війни, ті програли на виборах. Риторика війни в дві тисячі дев'ятнадцятому році була програна. І тоді ніхто не ставив питання про конкретні кроки. Бо якби поставили в дві тисячі дев'ятнадцятому році питання про конкретні кроки, я не впевнений, що вони тоді були, ці конкретні кроки. А якщо вони були, тоді виникає питання, а чому їх ніхто не реалізував, ті конкретні кроки? А тепер закликають до конкретних кроків. А от виникає питання, а може зараз будь-яка людина, яка не має найвище крісло в державі, запропонувати конкретні кроки? Що буде з тією людиною, яка запропонує конкретні кроки? Ну, от цікаво, і хтось виконувати буде? Ні. Якщо в тих кроках буде щось пов'язане хоч, хоч з чимось, хоч з зупинкою бойових дій і з питанням про те, що ми не можемо зараз, от зараз, прямо зараз повернути всі території, ну, таку людину назвуть колаборантом, що він хоче здати території, що він не поважає жертви, які були, і так далі. От що таке конкретні кроки. Питання конкретних кроків – це просто, ну, намагання. Складна ситуація. Складна ситуація, і, і я не бачу виходу. Я, я не бачу виходу. Таке відчуття, що в Сполучених Штатах Америки таки е, Камала, чи який там, переможе. І в Україні все. Все. От буквально місяць тому риторика була абсолютно іншою. Тепер риторика повернулася знову до того ж самого. Нічиї візити, це вчора буквально, чи коли там позавчора, був прем'єр-міністр Індії, який говорив про мир, який говорив про зупинку бойових дій, який говорив про пішли до загиблих дітей, пам'ятника поставили там свічку і так далі. І все продовжується. Дайте конкретні кроки. Які конкретні кроки? Хто зараз може дати конкретні кроки? Їдьте й домовляйтесь, їдьте, розмовляйте, зустрічайтесь на нейтральних територіях. Ви же це говорили, ви же це обіцяли.
І тоді ніхто у вас не питав конкретні кроки. Чому зараз у ті люди, які володіють владою, питають у нас, у звичайних громадян України, конкретні кроки? Тим паче, що що б ми не запропонували, ніхто це виконувати не буде. А допустити до комунікації з усіма сторонами вас не зможуть і не допустять ніколи. Якось дивно, дуже дивно, дуже дивна ситуація. Мені хочеться вірити, що Володимир Олександрович пам'ятає, за що проголосували люди в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Вони проголосували за ідею зупинки війни, за ідею миру. Те, що ми переживаємо в останні п'ять років, не схоже на те, що обіцялося. Я розумію, не все залежить від нас. Ситуація може виходити з-під контролю. Але вона вже занадто вийшла з-під контролю. І звинувачувати в цьому людей, які не можуть запропонувати конкретні кроки, так люди для того і прийшли на вибори, щоб віддати владу тому, хто знав, що це можливо. А тепер ми бачимо розгубленість і слова про те, що це неможливо. Підписуйтесь, і я чекаю ваші коментарі. І дуже сподіваюся, що рано чи пізно в Україні настане довгоочікуваний мир, і люди не будуть гинути. Люди, сім'ї, військові, цивільні, інфраструктура, будуть відкриті кордони, люди будуть народжувати дітей, люди будуть повертатися до звичайного життя, люди будуть займатися своїми справами, люди будуть планувати своє майбутнє. Власне, за це вони колись проголосували. І тоді, в дві тисячі дев'ятнадцятому році, ніхто з нас не ставив питання, а які у вас конкретні кроки. Люди просто повірили в те, що це можливо.